Сьогодні, тридцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, відбулося двадцять четверте засідання виконавчого комітету Миронівської міської ради. Міський голова Віталій Савенко розпочав засідання з погодження порядку денного. По першому питанню про схвалення проєкту рішення Миронівської міської ради про внесення змін до рішення Миронівської міської ради від двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року про бюджет Миронівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік зі змінами доповідала начальник управління фінансів Наталія Музика.
Значить, пропонується внести наступні зміни до бюджету відповідно до подання, які нам надали головні розпорядники нашого бюджету. По Миронівській міській раді е, збільшити призначення, значить, надійшов лист від старости Зеленьки, е, встановити твердопаливний котел. Е, Котел орієнтовно тридцять п'ять тисяч, плюс е, матеріали і послуги двадцять п'ять тисяч гривень. Е, В міській раді на придбання службового автомобіля два мільйона гривень. Е, Опорно-багатопрофільна лікарня, автомобіль один мільйон двісті тисяч гривень, Е, водолікарня, лікарня відновленого лікування, на зароб- заробітну плату з нарахуваннями до кінця року, продукти харчування один мільйон шістсот вісімдесят шість тисяч гривень. Е, Центру первинної медико-санітарної допомоги, комплект шин, ремонт кімнат для генератора, медогляд е, сто двадцять п'ять тисяч шістсот гривень, плюс е, комп'ютер двадцять п'ять тисяч гривень. М, По програмі «Назустріч дітям» збільшення е, бюджетних призначень на закупівлю новорічних подарунків, оскільки ціни виросли, були, е, була запланована сума п'ятсот тисяч гривень, плюс ще двісті десять тисяч гривень. Е, Комунальному під- підприємству «Водоканал» на е, ремонт колектора е, сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Е, Водоканалу на різницю в тарифах е, сто вісімдесят тисяч чотириста тридцять одна гривня дев'яносто копійок. М, Комунальному підприємству «Благоустрій» е, на облаштування місць відпочинку, зеленого оазиса, е, тут в порядку е, йде три з половиною мільйона е, гривень. А потім по містобудівній документації розроблення детального плану триста шістдесят тисяч гривень, а, благоустрою на при-, встановлення дитячого майданчика по вулиці Трансформаторній, місто Миронівка дев'яносто вісім тисяч дев'ятсот гривень і при-, доповнення ще дитячого майданчика комплексу Маслівка тридцять одна тисяча п'ятсот гривень. А, потім по м, спортмайданчику Іванівка розроблення проектної документації шістдесят шість тисяч чотириста вісім гривень і роботи е, по спортмайданчику Іванівка півтора мільйона гривень. По гуманітарному відділу, відповідно до їхнього листа, е, Видатки складають тут і садочки, і школи, і придбання товарів, і послуги два мільйона дев'яносто чотири тисячі сімсот тридцять сім гривень. По відділу культури бібліотека придбання періодики двадцять п'ять тисяч гривень і по управлінню фінансів на програму Збройних сил України і підрозділів Національної поліції п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Отакі зміни пропонується внести.
Члени виконавчого комітету погодили дане питання та заслухали наступне про схвалення проєкту рішення Миронівської міської ради про виконання міського бюджету Миронівської міської територіальної громади за дев'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року.
Ну, фактичні доходи в нас склали за дев'ять місяців шістсот шістдесят один мільйон сімсот сімдесят дві тисячі сімсот сімдесят вісім гривень шістнадцять копійок. Видатки склали п'ятсот сімдесят мільйонів чотириста сорок п'ять тисяч сто тридцять вісім гривень шістдесят три копійки. Перевищують доходи над видатками в сумі дев'яносто одна, дев'яносто один мільйон триста двадцять сім тисяч шістсот тридцять дев'ять гривень п'ятдесят три копійки. Що я хочу сказати, за цей період ми, ну, завдяки перевиконанню збільшили свої доходи, власне надходження на сто сімнадцять мільйонів вісімсот вісімдесят тисяч гривень. Тобто це був ресурс, який був розподілений, роботи досі, ну, виконуються, дало змогу нам трошки розвиватися. У загальних обсягах видатків у нас видатки на освіту складають сорок чотири цілих три десятих відсотка, охорона здоров'я дев'ять цілих вісім десятих відсотка, соціальний захист одинадцять цілих вісім десятих відсотка, культура три цілих вісім десятих відсотка, фізична культура одна ціла дев'ять десятих відсотка, житлово-комунальне господарство вісім з половиною відсотків, інша економічна діяльність – це і дороги, і містобудівна одна ціла сім десятих відсотки. Це загальний фонд, я називаю. Міжбюджетні трансферти дев'ять цілих вісім десятих відсотка. Державне управління – це міська рада і відділи управління, наш гуманітарний відділ культури, керівництво складає сім цілих вісім десятих відсотка у загальному обсязі видатків. Видатки на заробітну плату з нарахуваннями у нас по загальному фонду в цілому по громаді складають п'ятдесят одна ціла п'ять десятих відсотка. Комунальні шість цілих три десятих відсотка, потім трансферти, передані органам інших, ну, іншим бюджетам, складають десять цілих, десять відсотків в цілому. Медикаменти у нас складають одна ціла дев'ять десятих відсотка, продукти харчування три цілих чотири десятих відсотка в загальному обсязі видатків. Ну, е, Було співфінансування М Х П громаді е, проєктів, е, всі, які виграли, міська рада профінансувала. Е, Капітальні видатки, які були заплановані, теж ми фінансуємо по потребі, ну, в міру того, як проходять платежі. Заборгованості бюджет немає. Всі е, заплановані видатки, я надію, що будуть реалізовані.
Членами виконавчого комітету було погоджено дане питання. На засідання винесли і питання про затвердження екологічної програми на території Миронівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять сьомий роки. Доповідала начальник відділу землеустрою, кадастру та екології управління земельних ресурсів та екології Альона Назаренко.
Е, Ця програма е, розроблена на двадцять п'ятий двадцять сьомий рік, е, і обще фінансування, яке потрібно треба буде виділити, це буде вісімдесят три мільйони сто п'ятдесят тисяч гривень. З них е, з державного бюджету сорок сім мільйонів чотириста тисяч, е, із е, обласного бюджету двадцять два мільйона і із місцевого бюджету тринадцять мільйонів сімсот п'ятдесят тисяч. Е, Загальне е, завдання, мета е, програми – це е, проведення ефектив-, ефективної і цілеспрямованої діяльності організації і координації заходів щодо охорони навколишнього природнього середовища, забезпечення екологічної безпеки, раціонального використання, відтворення природних ресурсів на перспективу. Ця програма покликана визначити стратегічні напрямки для покращення екологічної ситуації довкілля, е, та розроблення підходів і механізмів розв'язання екологічної проблеми, е, території громади.
Дана програма була підтримана членами виконавчого комітету. Також заслухали та погодили ряд питань щодо доцільності встановлення опіки та призначення опікуна жителям громади та про надання дозволу на відчуження житла від імені недієздатної громадянки. На розгляд виконавчого комітету винесли та погодили питання щодо створення Ради безбар'єрності при виконавчому комітеті, надання дозволу фізичній особі-підприємцю на розміщення тимчасової споруди для впровадження підприємницької діяльності, надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами в селах Росава, Карапиші та питання про розроблення проєктної документації по об'єкту будівництва нове будівництво спортивного майданчика для міні-футболу в селі Іванівка. Заслухали та погодили звітний виступ про підсумки розгляду звернень громадян при виконавчому комітеті Миронівської міської ради за дев'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року. Про приватизацію житла в селі Нова Миронівка.
Про внесення змін до договорів управління та кошторису витрат щодо вартості ціни послуг з управління будинком для багатоквартирних будинків в місті Миронівка по вулиці Соборності, п'ятдесят шість та вулиці Бузницького, тринадцять. Було заслухано питання про виконання заходів з підготовки господарського комплексу та об'єктів соціально-культурного призначення Миронівської міської територіальної громади до роботи в осінньо-зимовий період дві тисячі двадцять четвертого – дві тисячі двадцять п'ятого років, доповідала начальник відділу Ж К Г, інфраструктури та благоустрою Наталія Ющишина.
На виконання розпоряджень голови Київської обласної державної адміністрації від третього травня двадцять четвертого року номер чотириста дев'яносто чотири про підготовку господарського комплексу та об'єктів соціально-культурного призначення Київської області до роботи в осінньо-зимовий період двадцять четвертого — двадцять п'ятого років. Також ідентичне розпорядження районної держадміністрації. Створено розпорядження Миронівської міської ради номер, за номером чотирнадцять про підготовку господарського комплексу об'єктів соціально-культурного призначення Миронівської міської територіальної громади до роботи в осінньо-зимовий період двадцять четвертого — двадцять п'ятого років. Даним розпорядженням утворено оперативний штаб громади з питань підготовки до зими, затверджений план заходів з підготовки господарського комплексу до зими. Протягом періоду проведення підготовки до опалювального сезону проведено два засідання оперативного штабу. На постійному контролі перебував стан виконання кожним комунальним підприємством та установою затверджених заходів з підготовки до опалювального сезону. Рішенням сесії Миронівської міської ради виділялись кошти на проведення робіт з підготовки до опалювального сезону. Проведена повірка всіх приладів обліку та контролю, які, яку необхідно було провести протягом цього року згідно графіків. Укладено договори на газ, на, на постачання газу. Проведено навчання операторів. Частина по освіті отримали всі, решта, хто проходив навчання буквально останніми днями, ті посвідчення будуть отримані найближчим часом. Підписані акти готовності та паспорти готовності котелень. Відповідно до заходів з підготовки до зими необхідно було підготувати по тепловому господарству сорок чотири котельні, підготовлено все сто відсотків і по закладах освіти, і комунальні, підготовлено дев'ять тисяч, дев'ять і сімдесят вісім кілометра теплових мереж, заготовлено дев'ятсот сімдесят кубів дров. Загальна вартість робіт, які проведено по тепловому господарству, складає чотири мільйони двісті шістдесят дев'ять тисяч. Щодо водопровідного господарства, підготовлено дев'яносто два і сім кілометра водопровідних мереж, частинка невеличка з них замінена, які були аварійні. В експлуатації сорок два кілометри каналізаційних мереж, замінено теж, також двісті шістдесят метрів Аварійних. Повністю підготовлені до експлуатації під час осінньо-зимового періоду два водопровідних, дві водопровідних насосних станції, вісім каналізаційних насосних станцій, одна водопровідна очисна споруда, дві каналізаційних очисних споруди, один водозабір з поверхневих джерел, тридцять дві свердловини, в тому числі двадцять три комунальні і дев'ять відомчих відділу освіти. Загальна вартість робіт становить один мільйон вісімсот п'ятдесят тисяч двісті гривень. По житловому фонду сто одинадцять багатоквартирних будинків, які обслуговуються управителями, визначеними відповідно до конкурсів. Ці будинки на даний час підготовлені до опалювального сезону. Житловий фонд міста повністю переведений на індивідуальне опалення. Рішенням сесії міської ради виділені кошти на проведення капітального ремонту покрівель по комунальнику село Центральне два мільйони і по Польове один мільйон. Роботи завершуються згідно графіків, згідно заключених договорів. Доробляються останні будинки. Об'єкти соціально-культурного призначення, навчальні заклади підготовлено всі тридцять п'ять, заклади охорони здоров'я два. Загальна вартість робіт, які необхідно було провести, становить десять мільйонів триста сорок п'ять тисяч. Дорожнє господарство. Заплановано підготовити п'ятнадцять одиниць техніки, вся вона підготовлена. Заготовлено п'ятсот п'ятдесят тонн посипкового матеріалу. Проведено капітальні та поточні ремонти доріг комунальної власності по всій громаді. Площа складає близько тридцяти тисяч метрів квадратних на суму тридцять чотири мільйони сто тринадцять тисяч чотириста п'ятдесят гривень. Роботи на даний час продовжуються. Проведено двадцять два капі-, по двадцяти двох дорогах капітальні ремонти, решта поточки по Миронівці і по сільських населених пунктах.
Дане питання було погоджено на засіданні. Також заслухали та погодили ряд питань щодо квартирного обліку та поліпшення житлових умов. Погодили проєкт програми фінансової підтримки комунальних підприємств громади та проєкт програми розвитку і ефективного функціонування житлового господарства громади. Також проєкти програм розвитку благоустрою території, ремонту дорожнього покриття, забезпечення населення громади якісною питною водою в достатній кількості. Погодили проєкт програми розвитку архівної справи в громаді. Погодили проєкт програми відзначення державних та професійних свят, заохочення за заслуги перед громадою на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять сьомий роки, проєкт програми увічнення та вшанування пам'яті захисників і захисниць, які загинули, захищаючи цілісність, суверенітет та незалежність України на дві тисячі двадцять п'ятий рік, проєкт програми розвитку фізичної культури і спорту та проєкт програми підтримки та розвитку молоді на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять сьомий роки. Надали дозвіл на розміщення муралу на фасаді будівлі Миронівського базового будинку культури.
Були також погоджені освітні питання, проєкти організації харчування, розвитку освіти, програми «Шкільний автобус». Заслухали та погодили проєкт програми підтримки заходів та робіт з мобілізаційної підготовки та мобілізації на території громади та проєкт програми підготовки захисників батьківщини на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Також заслухано та погоджено ряд проєктів програм щодо фінансової підтримки комунальних медичних закладів громади, проєкт програми захисту населення і території громади від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, забезпечення пожежної безпеки на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки, проєкт програми забезпечення осіб з інвалідністю, дітей з інвалідністю технічними засобами для використання в побутових умовах, проєктів програм впровадження системи відеоспостереження та інформатизації громади тощо. Також погодили проєкти програм висвітлення діяльності Миронівської міської ради, сприяння та забезпечення діяльності добровольчого формування та підтримки і розвитку комунального підприємства «Телерадіостудія Миронівка». Погоджено ряд рішень, що стосуються захисту прав дітей, надання статусу дитини, що постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, призначення опікунів, надання дозволу на відчуження житла та земельних ділянок тощо. Погоджено також проведення у Миронівській громаді ряду благодійних, культурних, концертних та театральних заходів.